Добрий день, радий сьогодні бути з вами. І мене звати Юрій, компанія «Агромашкалина». І продовжимо наш виступ. Це наша команда, невелика частина. Взагалі в компанії працює більше двохсот п'ятдесяти чоловік. Частина мобілізована, так як в нас основна частина працювали чоловіки, більше п'ятдесяти чоловік. І ми продовжуємо працювати. Ми навіть зараз в цей нелегкий час, але ми не зупинялися. Завод працював в дві зміни. Десь після початку війни ми буквально десь на тижнів два чи три перейшли на одну зміну, а завжди працювали, не зупиняючись, дві зміни, зберігаючи свої об'єми. Звісно, вони чуть-чуть в перший рік війни впали, але ми зараз вже вийшли на ті самі об'єми, що ми працювали до війни. І е, що ми... Е, ну, сьогодні конференція Андрія Капріца. Я радий, що я сьогодні з вами. Дякую, що він запросив мене. Це в другий раз я виступаю. І е, про що ми поговоримо? Є різні страхи фермера, і їх багато. Сьогодні їх багато називали. Я не можу е, прям зупинятися на якихось е, чи списки читати, які існують страхи. Чи там е, страхи погодні умови, чи коливання цін, чи захворювання рослин, чи фінансова нестабільність та інші, їх насправді дуже багато. Але я хотів би зупинитися на одному страху – це страх купувати українську техніку. Це той страх, який пов'язаний з нашою компанією. Ми виробники, ми беремо відповідальність за те, що ми робимо, ми відповідаємо за те, що ми робимо, ми е, можемо спілкуватися зі всіма е, і аргументувати, що е, ті люди, які з нами працюють, вони роблять правильно. І я постараюся сьогодні е, цей страх вам розвіяти і якось вплинути на вас, щоб ви цей страх його взагалі не було. Які питання виникають найчастіше, коли ми спілкуємося на виставках і десь спілкуємося з фермерами, чи вони приїжджають до нас, чи ми їм пропонуємо, заїжджаємо до них, і просто буквально декілька питань виникає, коли вони говорять. Це там говорять, у вас немає якісного металу в Україні, немає якісних комплектуючих, немає хороших спеціалістів, всі спеціалісти хороші поїхали за кордон, і в Україні взагалі немає досвіду, що там у нас при Совєтському Союзі ще робилося, якась там техніка непонятна яка, і досвіду немає. А всі остальні країни пішли вже давно вперед. Насправді ось такі питання в людей виникають, і ми з цими питаннями завжди їм відповідаємо. Що ми можемо їм сказати?
На ці питання. От дивіться, в нашій компанії метал, який ми використовуємо, тільки п'ятдесят відсотків його українського. І ми не бачимо, коли ми беремо, там, наприклад, інші, п'ятдесят відсотків іноземного металу, а п'ятдесят відсотків українського металу. І коли ми беремо, де український метал, ми просто не бачимо сенсу в ньому десь переплачувати, ми беремо тільки на ті вузли, де, де український метал справляється. Всі відповідальні деталі, якісь там більш, які потребують кращої якості, ми закуповуємо за кордоном, там, де купляють інші європейські компанії, і це однакові поставщики, що поставляють там на Хорш, на Лемкен і на інші заводи європейські. Що стосується як, комплектуючих іноземного виробництва, ми працюємо з усіма європейськими брендами, ні, не з усіма брендами, але самими відомими брендами, і ми, комплектуючі, всі беремо якісне в них. Є індивідуальні навіть замовлення, де вони тільки випускають під нас, і вони це роблять з радістю, бо вони бачать наш потенціал і бачать нашу номенклатуру, яка завжди розвивається, їм цікаво навіть тестувати деякі новинки з нами разом і розвивати нашу номенклатуру. І е, всі підшипникові вузли, всі стойки, всі лапи, всі е, там е, диски різні, е, ось ці вузли, чи там відповідальні деталі, вентилятори, висівні механізми, е, чи системи там гідравліки якісь, оці всі іноземного виробництва. Те, що не можна зробити в Україні, ми е, дуже часто їх використовуємо і завжди майже використовуємо. Ми навчилися з ними працювати, ми переймаємо цей досвід. Що стосується наших спеціалістів, це зараз, знаєте, така тенденція, що люди там не вміють працювати на обладнанні, але дійсно і можна сказати про те, що і обладнання змінилося. Якщо, наприклад, раніше там люди, молоді, молоді люди боялися працювати на токарних станках, але вони зараз дуже гарно працюють на верстатах з числовим програмним управлінням, і е, вони дають набагато кращу якість, ніж ті станки, які працювали раніше. А молодь дуже охоче працює на цьому обладнанні, і дійсно е, якість виходить на краще. При правильній мотивації, при правильній системі навчання, при правильній, правильному підходу, наставничестві і е, роботі з людьми, е, насправді ці спеціалісти досить гарно справляються зі своєю роботою. Про те, що доказом є те, і навіть та ситуація, яка в нас зараз. Дуже багато людей, які чи там пішли служити, але наш колектив так і стабільно працює. Да, в нас не вистачає кадрів, бо ми могли би завжди збільшувати об'єми тілець, але ми справляємося з усією роботою. І е, там, де навіть не було спеціалістів, ми вчимося знову і вчимо нових спеціалістів, і Вони розвиваються разом з нами, разом з компанією. Вже ті ми вчимося, але також у нас дуже багато нового обладнання. Це і роботи зварювальні, і станки лазерного різки, токарні станки з числовим програмним управлінням, фрезерні станки з числовим програмним управлінням. І е, сама система е, нашого виробництва. Е, я перед цим розповідав більше про нього, який в нас підход до виробництва. І е, вони розуміють, як правильно працювати, і дуже хорошо до цього відносяться і підхвачують набагато краще. Що стосується взагалі досвід України в сільхозмашинобудуванні. Знаєте, Україна якраз знаходиться в такому географічній і землі так розташовані, що це рай для випробування сільськогосподарської техніки. О, всі господарства різні, гарний розмір господарства і досвіду наша особиста компанія набирається дуже швидко. Плюс люди, які можуть дати правильний зворотній зв'язок, і це допомагає дуже сильно розвивати саме машини. Плюс у нас є досвід, доступ до інформації, досвід, як це, як з цим правильно працювати, молодий колектив, який сприймає зміни завжди, і ми можемо досить, досить хорошо в цьому працювати. Ми, буває, віддаємо в господарство якийсь агрегат, через тиждень ми питаємося, вже там тисяча гектарів на ньому пропрацювало. І є обратний досвід, це дуже класно для тестування. Наприклад, я не думаю, що це можливо таке там в Польщі зробити, чи, чи можливо зробити це в Польщі. Якщо там розмір господарства тридцять гектарів, йому це треба тестувати цих тисячу гектарів мінімум сім років, чи десять, даже десять даже років. І е, аргументуючи ці всі питання, що я вам хотів би сказати? Оці питання – це самі звичайні питання, які стоять на поверхні. Інших буквально люди не задають. Але для мене, наприклад, вони не самі важливі. Для мене, я розумію, ви розумієте, я думаю, що рішення фермера не повпливає, якщо, наприклад, в моїй презентації буде завтра стояти не п'ятдесят відсотків металу іноземного виробництва, а, наприклад, сімдесят відсотків. Хіба воно змінить якість техніки? Хіба воно змінить там підхід? Чи, наприклад, ми скажемо, що ми використовуємо там лапи не європейські, а якоїсь там американської фірми, в якої там наплавка дуже більша, вона на якість абсолютно не вплине. Бо, е, е, наприклад, помилки в дизайні, вони не закривають питання того, що е, там товщиною метала чи якістю метала ти зміниш. Ні, насправді це комплексна робота, це і досвід спеціалістів, це і е, досвід компанії, досвід людей, е, відчуття фермерів і е, саме головне – це відчуття їх, що їм потрібно, і відчуття самого аналізу. У нас буває, купляють один агрегат, який ми кажемо, для чого ви купляєте в свою область, якщо у вас Якщо він вас, ми десь відсотків дев'яносто говоримо, що він точно не буде працювати. Наприклад, деякі агрегати ми взагалі в Україну кажемо, ми не продаємо, бо вони, але вони хорошо продаються в Болгарії. В них є історія там з дискаторами на резину, наприклад, демпфері, вони кажуть, для нас це класно, а ми кажемо, в Україні вони просто не витримують. Краще брати інше, краще брати, ми знаємо, як експлуатують наші, і вони, якщо хочуть добитися глибини обробітку, той фермер доб'ється глибини обробітку, а не збереже агрегат. А в Європі, наприклад, наоборот, він збереже агрегат, але може він обробить два рази поле чуть-чуть мілкіше, чим йому потрібно. І насправді оці питання, чотири, там, які я визначив, це такі самі найголовні, вони стоять на поверхні. І всі думають, що вибирають іменно цими чотирма факторами. Насправді, мені здається, вони не самі, не самі важливі. Є ряд ще багато інших факторів. Це культура в компанії, досвід персоналу, досвід конструкторів, стратегія на ринку, стратегія сервісу, лідерство і інші, інші навіть багато. І цих питань, таких, яких не відчує клієнт, не відчує фермер, він е, навіть не прикоснеться до них насправді, але, він, е, але вони присутні і вони впливають на якість самого. Якщо ми візьмемо з того всього знизу, я визначив тільки найголовніше. Це культура в компанії, клієнтський сервіс, інноваційний потенціал, злагоджена команда, гнучкість, адаптованість, виробнича стратегія, конструктив продуктів, якісні комплектуючі. Оце основні питання, які дійсно впливають на якість продукції, які, яку ми випускаємо. І, як не дивно, перша із них, я сьогодні можу сказати, що це культура в компанії. Чому культура в компанії? Я навіть сюди не писав там якісні комплектуючі і все остальне. Чому? Е, з компанії змінюються набагато швидше, і економіка наша змінюється набагато швидше, дуже швидко зараз змінюється. Я, ем, я не знаю, чи може відчути це компанії, де працює там двадцять чоловік, але коли працює більше двохсот п'ятдесяти чоловік, це прям відчутно. Це прям відчутно. Економіка, мислення, я, е, як би хтось, може, казав би якісь непозитивні речі, але я з впевненістю скажу, що е, наш бізнес стає сильнішим. Не, на, не наш особисто бізнес Агрокалини, а наш в Україні бізнес. Я говорю і про фермерів, про компанії і всі остальні. Хто, хто витримує, звісно. Хто витримує цю конкуренцію, хто витримує. І е, є, культура в компанії – це є основним таким е, зв'язком, який буде поєднувати всі інші процеси і всі інші взаємозв'язки і в компанії, всередині, і знаружі, з, між людьми і Взагалі, чи може, давайте просто подумаємо, чи може, наприклад, бути правильна виробнича система в компанії, де неправ-, де неправильна культура? Вона, напевно, вона просто не приживеться. Вона не приживеться, бо виробнича культура, бо наша виробнича система, ми будували її роками, її треба було переробляти. Вона збудована на помилках і вистрадана повністю. А при компанії, коли неправильна культура, я, наприклад, думаю, що вона просто би не дійшла до свого розквіту, де вона може показувати ефект. Чи може бути, наприклад, там правильний клієнтський сервіс збудований, коли ми, коли в нас немає культури в компанії? Ні, звісно, він не зможе бути побудований правильно, якщо немає культури в компанії самої до прийняття рішення. І, і чи зможе фермер е, оцінити потім це? Він просто не буде розуміти, що відбувається з цією компанією, чому вони такі дають відповіді, чому вони так довго працюють, чому вони там кажуть правду чи неправду, чому вони не, не допомагають фермерам вибрати, чому вони дають неправдиву інформацію. І це також дуже. Ну і інші. Злагодженість, злагоджена команда впливає на якість техніку. Всі думають, що метал впливає, а виробнича система, напевно, впливає більше. Я, на мою думку, чи, наприклад, там злагодженість команди, як вони правильно працюють, взаємодіють, і вони випускають, наприклад, ту продукцію, яка потрібна аграрію, а не ту, яку можуть випустити. І це набагато важливіше. Недаром, як клієнт, якраз я про це вже говорив в цьому блоці, як клієнт може відчути, що компанія, він може по багатьом речам відчути, як з ним спілкуються, як його обслуговують, наскільки правдиву йому інформацію дають. Наприклад, в нас ми чітко говоримо приблизні терміни, коли фермер має отримати його техніку. Або ми, і якщо навіть даже як він скаже, я готовий, там у нас були випадки, каже, я готовий більше платити. Ні, в нас є конкретні, ми не можемо підвести тих, що перед цим замовили. Ми культуру, ми привчаємо це все, і це дуже, дуже важливо, і до цього треба було б дуже дойти. До цього треба було відмовлятися від чогось, щоб дойти до цього і нам побудувати. Саме тому, я вважаю, ми і існуємо, ми розвиваємося, ми розвиваємо наші продукти, у нас номенклатура так і далі росте. Ми кожен рік випускаємо нові агрегати, даємо їх в господарства, де люди працюють. Я сьогодні не хотів в презентації показувати там наші якісь продукти, чи інноваційні вони, бо це, бо воно не впливає ні на що. Ви зможете це ознайомитись у нас на сайті, ви зможете ознайомитися, поспілкувавшись з нашим менеджером, ви можете просто зателефонувати і ви можете отримати всю експертизу, яку вам потрібно. І це насправді, і ця культура, це якраз і результат отої всієї роботи, чому ми так і працюємо.
Завдяки правильній культурі нам вдалося. Особисто, чому ми так говоримо? Я рекомендую і вам розвивати правильну культуру в вашому господарстві. Щоб, знаєте, щоб не опинилось так, що агроном хоче одне, а керівник хоче інше. І потім агроном знає, як правильно зробити. Як сьогодні от на панельній дискусії говорять, ми їм кажемо, що дайте мені посіяти там стільки-то мільйонів, а вони кажуть, а в нас, оказується, там консультанти з Англії, вони краще знають. До чого це привело? Той холдинг, ви самі знаєте, вони із одного на третього холдинга стали, напевно, там в три рази меншими, а потім їх єлі продали. І оце от ця культура, коли всі розуміють один одного, всі розуміють, що вони роблять, всі розуміють, люди взаємодіють один з одним і не, не визначальним там питанням стають гроші чи ще там щось інше, а визначальним стоїть правильна робота і правильне збереження цінностей і всього остального. Культура є стратегією на сніданок. Це дійсно так. Пітер Друкер, економіст і мислитель. Що ж ви отримуєте насправді при роботі з нами? Давайте так, я е, дуже увлекся, може там сказати, культурою, але я хотів, щоб ви повірили своїй компанії, звернули на цей фактор увагу, що, може, знаєте, там, е, що важливо. Але все рівно, е, навіть би, як, яка би там не була культура, ви все рівно виберете продукт. Бо культура – це не, не, не сама ціль, це, а це вона просто допомагає добитися результату. Що ви отримуєте з нами, якщо будете при якісні агрегати і якісних комплектуючих? Широка номенклатура під різні технології обробітку ґрунту. У нас дійсно дуже велика лінійка техніки, яку ми випускаємо, найбільша в Україні, я з певністю точно скажу. Державні компенсації так і працюють на нашу техніку, ми вітчизняний виробник. Потім далі сервіс якісний, продажний та післяпродажний. Ми дуже в нас хороша розвинута команда сервісу, ми допомагаємо і після продажі, і під час продажі, вчимо, навчаємо працювати з нашою технікою, це теж дуже важливий фактор. Близькість компанії до клієнта. Ми надзвичайно близько, ми працюємо, у нас менеджери працюють у всіх регіонах, і це також дуже важливо. Доставка по всій Україні, наявність запчастин і конкурентні ціни. Це основні такі питання, які, е, які ми закриваємо для того, щоб фермер був дійсно задоволений і працювати. Мав мотивацію працювати. Ризики виникають тоді, коли ви не знаєте, що робите. Насправді це так. Ви, е, якщо ми надзвичайно близько біля нас, ви можете завжди звертатись до нас в компанію, ви можете відчути нас, ви можете завжди відвідати нас і не ризикувати при цьому. А ризикуємо ми тільки тоді, коли ми не розуміємо, що робимо. Коли люди понімають, з ким вони працюють, коли вони розуміють, чому вони так роблять, вони тоді насправді зовсім не ризикують. І з ким вони працюють, коли, коли, з ким, якщо Іти в партнерство з компанією з якісною культурою, ви отримуєте, ви інвестуєте в себе, по-перше. І е, я е, хотів би вас надихнути, оця фотографія, яка в мене давно вже е, була збережена, це Германія і розташування брендів. Ліва частина – це е, Германія, це Федеративна Республіка Німеччина, там Г Д Р. І е, ви знаєте, одна частина була під впливом Радянського Союзу, це справа, зліва була під впливом С Ш А та Великої Британії. Е, всі економісти світу вже давно цю е, картинку показують і кажуть, що е, не може та ліва частина, і вона, ця права частина, вона відстала назавжди. Да, та допомогла їй відбудуватися, але по, по брендам, по економіці вона ніколи не дожене її абсолютно. Я через то і говорю, що нам треба будувати теж. Ми зараз працюємо, ми залишаємося в Україні, нам треба відбудовувати, нам треба допомагати своїм брендам, і ми не відстанемо абсолютно, ми тільки будемо розвиватися. Хтось сьогодні сидить у тіні, тому що хтось інший давно посадив дерево. Ми працю... ми раніше робили, ми користуємося цим зараз. Ми зараз удосконалюємо далі свою компанію, ми і будемо користуватися цим в майбутньому. Дякую за увагу.